Сенсація. Путін не визнавав незалежність Херсонської та Запорізької областей як окремих держав. Чому? На документі відсутня гербова печатка президента Російської Федерації. Гербова печатка велика президента Російської Федерації. Без зображення гербу Росії. Без зображення гербу Росії на печатці. Також печатка чорного кольору. А за ГОСТом повинна бути фіолетового кольору. Канцелярія, згідно законів та Конституції, не наділена повноваженнями видавати укази президента Росії. Адміністрація президента Росії не наділена повноваженнями видавати від його імені укази, які він не підписав. Жодного підпису на указах нема, як і гербової печатки президента Російської Федерації. Також президент Російської Федерації не поставив гербову печатку та підпис на визнанні ЛДНР. Президент Росії не поставив гербову печатку та підпис на документі про проведення військової спеціальної операції 24 лютого, знявши з себе відповідальність. Президент Російської Федерації Володимир Путін з 21 вересня 2022 року не починав юридично, звертаюся до російських солдат та мобілізованих, но не починав загальну або часткову мобілізацію через відсутність гербової великої печатки президента Російської Федерації та підпису на указі президента Росії. Ані підпису, ані гербової печатки згідно ГОСТу Російської Федерації не існує. Тому його укази – це підробка. Офіційно про це вам кажу. Тому мобілізація в Росії незаконна. Її можна не виконувати. Можете не йти на забій. Ну, якщо хочете, можете піти. Це ваш вибір. Слава Україні!